Вони не зразу хочуть їхати в наші табори, вони взагалі не хочуть виходити з дому. Так? І ми поступово, спілкуючись з рідними, спілкуючись уже з самими хлопцями, ми поступово з ними починаємо їх виводити на той рівень, щоб вони щось захотіли, мотивувати. Даний проєкт називається «Життя після війни». Це табори, які ми проводимо вже з 2019 року для ветеранів і військовослужбовців, які втратили зір на війні.
«Життя після війни» – програма комплексної реабілітації для військових, які втратили зір та членів їхніх родин. У Вінниці ця ініціатива громадської спілки «Сучасний погляд» реалізується другий рік поспіль. До програми активно залучені фахівці кафедри очних хвороб ВНМУ, а також кафедри дерматології, кафедри медичної психології та психіатрії Інституту ментального здоров'я.
Табори включають в себе соціальну, психологічну, юридичну реабілітацію, фізкультурно-спортивну реабілітацію саме хлопців, емоційну підтримку. Вони відбуваються в різних містах України і на сьогоднішній день вони в Вінниці. В Вінниці зараз ми 16 днів. Курс реабілітації для кожного розробляється індивідуально, відповідно запитів, оцінки їх потреб, тому що ми проводимо тестування, дивимось їх паперові виписки з лікарні, ну і дивимось, хто в якому стані знаходиться, та? Тому що у кожного різний стан і поранення, і стан вже відновлення.
Таке спілкування в колі однодумців, воно дуже важливе насправді. Ну, якось так це. В двох словах, наш мінімум шестирічний досвід з ветеранами, а взагалі от такі реабілітації, вони починались ще в 2007 році. Це була спочатку реабілітація для молоді з порушенням зору, а потім вже додалися сюди, на жаль, додалися ветерани.
Розкажіть, будь ласка, от у вас тут з'явилися ваші товариші, старші товариші.
Чи відчуваєте ви якусь допомогу?
Як не говори, бо звична людина не зрозуміє другого. Ми більше друг друга розуміємо, так як ми однакові.
У вас проблеми однакові, у вас проблеми одні й ті самі.
Однаково, да. От. Якщо буде звичайна людина, яка повністю фізично здорова, вона, да, у ній буде трошки якась таке співчуття, але вона не розуміє.
Спілкуємось. Дехто з них дуже хотів потрапити до нас зараз, так, повторно, але вони вже більше адаптовані, ніж ті хлопці, які зараз до нас приїхали. Тому ми намагаємось більше все-таки залучати тих людей, які, ну, на жаль, але, як кажуть, свіжі, да, тільки-тільки втрачають зір, тільки вони адаптуються в своєму житті. Дехто з них зараз є в Вінниччині, у нас запланована зустріч, одна вже загальна відбулася ввечері, хлопці зустрічались, друга запланована для спільної такої зустрічі. Тобто ми постійно на зв'язку.
Ну, насправді, я скажу так, що наш університет, наша спільнота наукова, ми дуже вам вдячні за вашу роботу. Я буду говорити від цієї молоді, тому що ви насправді неоціненну річ робите. Ви допомагаєте і звернули увагу на людей, які є частиною нашого суспільства, але, можливо, не отримують від нас те, що повинні були б отримати.
Повністю.
Команда має бути мультидисциплінарна.
Це так.
Так, це не тільки офтальмологи мають бути, це мають бути і психологи, це мають бути і спеціалісти там з іншого напрямку, це мають бути просто фахівці, які просто будуть допомагати.
Ми щасливі.
А в нас так і є насправді.
Люди, які... Так.
Да, нас так і є.
Університет підготував для вас подарунковий сертифікат на безкоштовне ультразвукове дослідження та електрокардіограму в нашій університетській лікарні.
Регіону хлопці в шпиталях.
Я можу запропонувати тим, хто вінницький, чи десь з Вінницької області, з Вінницького регіону, чи, можливо, десь поблизу, чи то Бердичів, чи Хмельницька область поруч з Вінницькою.
Угу.
Будь ласка, наша університетська лікарня, двері завжди відкриті.
Дуже вам дякую.
І будь-що, якщо трапляється, звертайтесь до нас, ми завжди допоможемо.